Випадково помітив доволі незвичайну історію про те, що один з наших воїнів загинув у свій день народження. Це мене і шокувало, і зацікавило. І коли я почав детальніше дізнаватися про нього інформацію, то це надихнуло мене написати про нього поему.
Я вдячна нашому Олександру, поету, який так звеличив, я скажу одним словом, звеличив дійсно мого сина.
Сергій Смірнов народився двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у місті Рівне. У дві тисячі четвертому році переїхав з мамою до Ірпеня та продовжив навчання в Ірпінській школі номер три на СМУ. Закінчив Національну академію Державної податкової служби України. І з початку повномасштабної війни він разом із хлопцями з територіальної оборони Ірпеня зі зброєю в руках захищав рідне місто і його мешканців.
Дякую за цю поему, бо це було, ну, неочікувано, хоча з моїх слів там все написано, але я не чекала, що воно буде на такому рівні, що стільки підключиться і з задоволенням студенти схочуть вшанувати мого сина.
Учасник територіальної оборони Ірпеня Сергій Смірнов загинув два роки тому у свій день народження неподалік Романівського мосту. У другі роковини загибелі захисника студенти Ірпінського фахового коледжу економіки та права, де навчався Сергій, презентували поему «Сергій Смірнов. Наш герой-захисник».
Два роки назад я випадково помітив доволі незвичайну історію про те, що один з наших воїнів загинув у свій день народження. Це мене і шокувало, і зацікавило. І коли я почав детальніше дізнаватися про нього інформацію, то це надихнуло мене написати про нього поему. Багато джерел розпитував його побратимів, мені дуже багато чого розповіла про нього його мама.
На вшанування пам'яті загиблого захисника-добровольця студенти коледжу читали зі сцени уривки з поеми, співали та виконали хореографічну композицію на честь героя.
І згадувати боляче, і забувати боляче, але для наших студентів, для наших, де він навчався, я думаю, що це мотивація для того, що ми українці, ми держава. Для мене боляче, а для них, я думаю, що залишиться відчуття того, що вони так само українці і так само дивилися, що вони це робили Знаєте, відчуття від щирого серця. Ну, по них було видно, що вони це робили з задоволенням.
двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року в Ірпені на фасаді будинку на вулиці Полтавська, сімдесят відкрили меморіальну дошку в пам'ять Смірнова.
Боляче мені, як мамі, що сина нема, але мені дуже боляче, що гинуть такі самі його друзі, його побратими. Для мене це така сама, можливо, біль, як біль за сином, бо біль цю я ношу постійно, але коли приходять звістки про гибель наших хлопців, то ця біль виростає набагато більше. Я розумію ту біль матерів, які це все проходять.
двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року йому мало виповнитися двадцять шість років. Як розповідають побратими Сергія, вони привітали його на день раніше, двадцять четвертого, а двадцять п'ятого березня о дев'ятій нуль нуль прилетіла ракета в ту конкретну схованку, де Сергій з тероборонівцями був. І він загинув одразу на місці неподалік Романівського мосту, яким під обстрілами допомагав евакуюватися людям палаючого Ірпеня. Дмитро Боженко, Дмитро Маркевич з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».